Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про юніт, в якому ми знайшли брендові сумки, за скільки вдалося їх продати, які були історії і взагалі чий це був юніт. Щоб ви мене підтримали лайками, коментарями, підписками. Написали в коментарях, якщо хочете ще такі відео, що хочу ще такий контент. Також наступна наша ідея — це є знімати ці відео прямо в сторожі, коли ми знаходимо, як вживу, як ми це бачимо, як ми розуміємо, що цю річ можна продати. Тому підписуйтесь, ставте лайк. І якщо у вас зараз якась погана якість цього відео, в налаштуваннях змініть якість на найкращу. Знімаю я зараз 4К, але YouTube може занижувати якість. Ну що, поїхали. Зараз ви бачите перед собою, як виглядав цей юніт. Цей юніт знайшов Влад. Він побачив, що в цьому юніті є сумка від Louis Vuitton. А як ви знаєте, це брендова дорога сумка, і ми подумали, що потрібно приглянутися на цей юніт краще. Ми подивилися і зрозуміли, що там стояли якісь монітори або то телевізори. Ми не бачили взагалі, яка там марка тих телевізорів. Нас зацепила тільки ця сумка. Коли ми вже почали битися, на ньому не було, на цей юніт не було багато бажаючих, і ми взяли цей юніт приблизно за $180 з усіма fee. А ми поїхали і нічого не очікували. Ми могли навіть розуміти, що то взагалі буде не оригінал Louis Vuitton, але ми хотіли просто спробувати, бо нам дуже було цікаво. Приїхавши, ми почали дивитися взагалі, що там є, і я розумію, що я знайшла Louis Vuitton, і я бачу, там є серійний номер. А якщо є серійний номер, це означає, що це оригінал. Я була ще, звичайно, не впевнена в цьому, бо так як я в своєму житті такої сумки не тримала навіть в руках і не бачила їх, тому якби я не знала, чи вони реально оригінальні. Але потім в інтернеті я знайшла, подивилась, як можна взагалі оцінити це оригінал або ні. І ми почали шукати далі, і в ітозі ми знайшли 7 брендових сумок, шматочок золота 14 карат, в них трошки інша проба, не така, як у нас. Це був золото реально 14 карат. Ми забрали телевізор Sony, ми ще забрали звідти парік, який також був в гарному стані, і цей парік ми також хочемо перепродати. Все інше ми викинули. І це був взагалі юніт. Це був юніт дівчини легкої поведінки, бо ми знайшли там докази, як презервативи, як дуже такі яскрава білизна, багато таких речей яскравих, і ми однозначно зрозуміли, що це юніт дівчини легкої поведінки. Тому хто мені всі писав за сумки, хто хотів купити сумки, я не проти продати сумки, але я хочу, щоб ви знали, що це юніт дівчини легкої поведінки. І для мене краще продати ці сумки перекупам, які потім їх реставрують і перепродають. Бо я реставрацією займатися не буду, так як в цьому я не спеціалізуюсь, а портити ці сумки я не хочу. Вони мені дістались за дуже класною ціною, і я просто хочу їх перепродати.
Ну що ж, поїхали. Перший лот в цьому юніті — це було золото. Ми його здали на 80 доларів, це було 14 карат, здали в ломбард. Наступна сумка, яку ми продали, це сумка Chanel рожева. Ці шанельки, на них просто, вони, знаєте, продаються як гарячі пиріжки. Цю Chanel мене її забрали на наступний день після того, як я її виставила. Було багато оферів, і 900 доларів, і 1000 доларів, але продала я її за 1150 і чистими заробила 1142 долари 0, 1 цент. Далі була сумка Coach. Це сумка Coach, вона взагалі в дуже жахливому стані, в ній було багато косметики. Тобто ось ця сумка величезна, в ній було купа косметики і, звичайно, вона брудна. Там її якось прати або якось давати в хімчистку, я цим займатися не хочу. Я вирішила, що я хочу перепродати сумки в такому стані, в якому вони є. Так як всі брендові сумки, вони реставруються, вони не викидаються, і краще здати до людини, яка в цьому шарить. Я взяла ці сумки, почистила як змогла і сфотографувала їх реальний стан. Виставила я її за 80 доларів, ну тобто взагалі за копійки. Вона не супер дорога, в хорошому стані вона коштує десь 500-700 доларів БУ, а нова близько тисячі. І я вирішила її зробити за 80 доларів, щоб людина, яка її візьме, зробить хімчистку, реставрацію і буде її носити з задоволенням. Але вийшло так, що людина захотіла повернути цю сумку, написавши тем, що я не вказала там якісь тріщини. Але насправді цих тріщин я взагалі не бачила. І я писала, що вона fair condition, і я писала, що їй потрібна хімчистка. І на всьому ринку моя сумка була найдешевша. Звичайно, ми відкрили спор, і зараз ми спілкуємось. Я не знаю, чим цим закінчиться. Я їй запропонувала ще дисконт в 15 доларів, бо розумію, що мені платити за пересилку туди і назад це, ну, взагалі невигідно. Тому, можливо, я її продам десь приблизно в общій сложності після всіх комісій за 35 доларів, якщо вона згодиться на цей дисконт. Але ця сумка була найдешевша і з неї вийшло найбільше гемору. Наступна сумка – це сумка Chanel, чорна. Коли я вже продала рожеву Chanel, я зрозуміла, що чорна буде ще краще продаватися і її можна продати дорожче. Вона була також в дуже жахливому стані, деформована, грязна, подертості, але не порвана. Тому це був її великий плюс. Мені предлагали офери і 1000, і 1100, і 1200, і 1500. Я її продала за 1650. Чистими мені прийшло на рахунок 1392 долари 81 цент. Продала я її на eBay, і на eBay, до речі, дуже класно продавати такі сумки.
Получається, ви робите фотографії і просите їм, щоб вони поставили наліпку, щоб це authentic. Authentic, що це оригінал. Так люди краще довіряють. Якщо вони ставлять цю наліпку, вони просять вас определені фотографії цієї сумки. Звичайно, я зробила ці фотографії, виставила, і потім, коли у мене вже цей товар купили, цей товар не йде до продавця, цей товар йде до компанії eBay, до спеціальних спеціалістів, які спочатку перепровіряють на своїх машинках, чи справді це оригінал, і потім відправляють продавцю, ой, покупцю. І потім відправляють покупцю. І так сталося у мене, що цю сумку вже перевірив спеціаліст, чи що це реальний оригінал. І зараз вона вже майже дійшла до покупця, але гроші мені вже капнули на рахунок, тому що eBay ці речі не повертає. Бо так як він перепровіряє, що це оригінал, і якщо, наприклад, покупець каже, я хочу повернути цей товар, він не зможе його повернути по той причині, що у eBay ця функція безкоштовна, що людина перепровіряє цей товар. Тому вони якби це як буде двойна робота, що прийдеться ще раз знову перепровіряти цю сумку. Тому отак от. Але я знаю, що ця сумка, за неї було дуже багато битв. Ну, правда, мені писали різні люди, різні перекупи. Я задоволена, як я її продала, бо оригінальна десь сумка нова коштує біля 6-7 тисяч і більше. Б/У продають в реставрації десь за тисяч 5-4, але вона була в fair condition, вона була в жахливому стані, і коли я ставила на неї 2000 доларів, звичайно, за 2000 доларів її ніхто не хотів брати. Але, ну, в загальному я щаслива, що так сталося. І ще також була продажа Yves Saint Laurent. У мене багато дівчат питало з України, в Америці, щоб купити цю сумку. В цій сумці був нюанс, який я вже замітила після того, як я виставила відео. Получається, в кожній сумці був номер, а в цій сумці номера не було. Але я подивилася на офіційному сайті, що ця сумка йде без номера, але ця сумка йде з карточкою. І тобто, коли ти продаєш таку сумку, яка йде без номера серійного, то тобі важливо продати це з карточкою, щоб підтвердити, що це оригінал. І в мене цієї карточки не було, я вже потім почала думати, а чи точно це оригінал. Але я звернулася там, де я продавала на сайті, є така функція, як перевірка Authentic. Тобто вони перевіряють і дають тобі сертифікат, що вони впевнені, що це оригінал. Також вони там, ти робиш определенні фото, в живі фото, тобто, типу, не загружаєш, а тобі прям треба як в онлайні це все робити. І вони через день тобі говорять, чи це оригінал. І так як я Це зробила, мені через день дали, що да, це оригінал, але в мене немає цієї карточки, там, де цей номер, і якби її ціна дуже сильно падає. Плюс, так як я розказала, чий це був лот, юніт, чиї це були речі, і я не супер хотіла продавати комусь своєму, кого я знаю. І так як мені дуже багато дівчат писало за цю сумку, я розуміла, що кожному зараз записувати голосове і розказувати, який це юніт, ну це безглуздо. І вирішила, що я виставлю це відео і таким чином розкажу. Я не думаю, що хтось у вас засмутився, бо справді цей юніт був такої інтересної дівчинки, тому ми вирішили виставити її на тому сайті, на якому вона пройшла Aesthetic, що вона оригінальна, і її дуже швидко забрали. Я її продала за $320. Зараз ще йде до покупця, тобто покупець ще її не отримала, і ці гроші мені ще не капнули на рахунок, але в майбутньому $320 має бути. Тобто у нас було 7 сумок, один шматочок золота і парік. Парік я ще не виставила, золото ми вже продали. З 7 сумок ми продали 4 сумки. Ще в нас залишилась Louis Vuitton. Louis Vuitton, до речі, особливо ніхто не питає, бо вона дуже в такому жахливому стані, потрібна реставрація. І я її планую продати від 500 до 700 доларів. А за Versace питають, але вона також дорога, планую також десь хоча б доларів 400-600 за неї взяти. І ще в нас залишилась Gucci. Gucci непогана, але вона брудна, в самому, виходить, подкладка, вона брудна. І я також думаю, що доларів 400, якщо за неї взяти, то буде непогано. Лотом ці сумки, я також впевнена, що вони продасться, просто на це потрібен якийсь час, а це були продажі за тиждень. Тобто за тиждень з цього юніта ми продали. Відео вже буде з юнітів, і, до речі, на наступному тижні, точніше через тиждень, ми хочемо прийняти участь в офлайн аукціоні, коли ти приходиш і ставиш біти, получається, офлайн. Рада була з вами сьогодні поспілкуватися. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, па-па!